Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Джек Кеттеролл – найбільш недооцінений боксер. Думка Хірна. Краща версія Ф'юрі переможе кращу версію Усика. А що таке? Тайсон Ф'юрі розгнівався через дату реваншу з Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже дев'ятого листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном ай бі еф Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Минулими вихідними в Манчестері, Англія, місцевий боксер Джек Кеттеролл здобув перемогу над дворазовим чемпіоном світу та фіналістом суперсерії американцем Реджисом Прогрейсом. Ця перемога значно приблизила Кеттеролла до другої спроби завоювати титул. В свою чергу промоутер бійця Едді Хірн в інтерв'ю Pro Boxing Fans назвав Кеттеролла найнедооціненнішим боксером у світі. За останні одинадцять місяців він побив Хорхе Лінареса, Джоша Тейлора та Реджиса Прогрейса. Трьох за одинадцять місяців. Цей боєць заслуговує на титульний поєдинок, причому вже в наступному бою. У грудні в нас у Пуерто-Ріко бій за пояс ай бі еф між Ліамом Паро та Річардсоном Хітченсом. Ми хочемо негайно звести переможця цього бою з Кеттеролом. Думаю, що Джек має бути претендентом номер один від дабл ю бі о. Я хотів би організувати Кеттеролу бій у Манчестері з чемпіоном дабл ю бі о Теофімо Лопесом. Хочу, щоб він гарненько надер зад Лопесу, сказав Хірн. А ось сам британець Джек Кеттеролл прокоментував перемогу над колишнім чемпіоном Реджисом Прогрейсом. Знаю, що це був важкий бій. У нас було кілька близьких раундів на початку, і Реджис програв кілька раундів, але я відчував, що вийшов сильним і зробив достатньо, щоб перемогти в суботу. Тому я був певен. Мені довелося глибоко копати. Реджис дуже досвідчений боєць та дворазовий чемпіон світу з великою кількістю нокаутів, і ми знали, що він сильний, тому це був тяжкий бій. Це була моя нагода отримати шанс на бій за титул чемпіона світу, сказав Кеттеролл для TalkSport. Нагадаю, що в п'ятому раунді Прогрейс відправив Кеттеролла до нокдауну. У дев'ятому раунді вже Реджис двічі побував у нокдауні. Кеттеролл переміг одноголосним рішенням суддів. Не залишився осторонь і чемпіон у відпустці за версією дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Девін Хейні. Він прокоментував можливу битву проти британця Джека Кеттеролла.
Лише одна людина може організувати бій проти Кеттеролла – це Туркі Аль-Шейх, написав Хейні. Нагадаю, що Хейні у квітні програв Райану Гарсії, але пізніше результат бою анулювали через провалений допінг-тест Райана. Колишній чемпіон Європи та нинішній боксерський аналітик Спенсер Олівер вважає, що у британського суперважковаговика Тайсона Ф'юрі є добрі шанси здобути перемогу в реванші проти українця Олександра Усика. Їхній перший бій, що відбувся у травні, був дуже напруженим. Усик зумів переламати перебіг поєдинку у другій половині та виграти роздільним рішенням суддів. Тепер бійці зустрінуться знову у грудні для реваншу. З інтерв'ю Олівера TalkSport Boxing. Для того, щоб перемогти, Ф'юрі вистачить внести невеликі коригування. Послухайте, найкраща версія Ф'юрі поб'є найкращу версію Усика. Тайсон може побити Усика. Питання лише в тому, чи може він повернути в ринг свою найкращу версію, адже це був максимально конкурентний бій. Вся різниця в одному балі. Наскільки все було близько. Один бал в інший бік, і ми мали б інший результат. І це підтверджує те, що я говорю. Ф'юрі вистачить невеликих змін. Не треба міняти все, не треба міняти команду. Шугар Хілл та Енді Лі – офігенні тренери, сказав Олівер. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі висловив невдоволення датою поєдинку реваншу. Він звинуватив команду чинного володаря титулів Олександра Усика, що та спеціально створила йому незручності. Про це повідомляється з посиланням на Sky Sports. Ф'юрі каже, що спочатку реванш планували на жовтень, і це всіх влаштовувало. Раптом команда українця стала наполягати на зустрічі наприкінці грудня. Він фактично відклав матч-реванш. Я сподівався на спокійну підготовку до Хеллоуіна, ночі Гая Фокса п'ятого листопада, Різдва та Нового року. Але він все це мені зіпсував. Тепер у мене залишається лише три дні на Різдво. Він повинен за це заплатити, розповів британський боксер. Колишній чемпіон не ставить під сумнів перевагу українця в першому поєдинку, хоча Усик зовсім його не вразив. Він здобув дуже маленьку перемогу, втім перемога на дюйм чи на милю – це все одно перемога. Циганський король не сумнівається у своєму успіху у зустрічі у відповідь. Він хоче провести ще й третю битву проти Усика. Я збираюся впевнено виграти реванш, а потім зійтись у рингу з Усиком ще раз, щоб відбулася трилогія, зізнався він. Я би став єдиним боксером надважкої ваги в історії, який мав би три трилогії з Уайлдером, Чісорою та Усиком. Це було б дуже вражаюче, сказав Тайсон. Ось такі були новини.
Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.